Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці математика. Тема нашого уроку – складання таблиці ділення на три, побудова відрізка, обчислення значень виразів на дві дії та розв'язування задач. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Кіт вийшов на полювання. Діти, за якою цеглинкою потрібно сховатися мишці? Допоможіть їй. Порахуйте. п'ятдесят дев'ять додати тридцять два та відняти сорок один. Для цього зупиніть відео. Перед нами є варіанти відповідей. Так, п'ятдесят. Молодці. п'ятдесят дев'ять відняти тридцять два та додати сорок один дорівнює шістдесят вісім. вісімдесят шість відняти тридцять дев'ять та додати двадцять вісім дорівнює сімдесят п'ять. вісімдесят шість відняти суму чисел тридцять дев'ять та двадцять вісім дорівнює дев'ятнадцять. Молодці, ми допомогли мишці заховатись від кота. А зараз послухайте, будь ласка, вірш та скажіть, про яку цифру йде мова. Якось троє поросят рахували все підряд. Три дубочки у гайку, три горішки на пеньку, у Наф-Нафа три хустинки, у Нуф-Нуфа три ковтинки. Тут Ніф-Ніф заговорив: всіх нас разом також три. От так диво! Всі регочуть, всюди трійка ліче, лізе в очі. Що ж, про яку цифру йде мова? Так, звичайно, про нашу улюблену цифру три. Тож, запишіть сьогоднішнє число в робочі зошити, класну роботу і пропишіть один рядок каліграфічно цифру три. Далі переходимо до самостійної роботи з підручником. Знайдіть та виконайте номер шістсот п'ятдесят два на сторінці сто вісім. Для цього зупиніть відео. Що ж, за таблицею множення числа три складемо з вами таблицю ділення на число три. Пригадаємо, три помножити на два дорівнює шість. три помножити на три дорівнює дев'ять. три помножити на чотири дорівнює дванадцять.
три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. три помножити на шість дорівнює вісімнадцять. три помножити на сім дорівнює двадцять один. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири. Та три помножити на дев'ять дорівнює двадцять сім. Тепер складемо за таблицею множення таблицю ділення на три. Для цього потрібно взяти добуток та поділити на перший множник, і результатом буде у нас другий множник. шість поділити на три дорівнює два. Далі дев'ять ділимо на три і отримаємо результат другий множник. Також три. дванадцять поділимо на перший множник три, і результатом буде другий множник, це чотири. І так далі. п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять. вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. двадцять один поділити на три дорівнює сім. двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім. Та двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять. Ось так ми можемо знаходити відповіді на вирази ділення в таблиці множення. Раджу вам вивчити результати таблиці ділення на пам'ять. Зараз переходимо до обчислення виразів. Скористайтеся таблицею ділення. Вправа шістсот п'ятдесят чотири на сторінці сто вісім. Зупиніть відео та виконайте завдання. Що ж, двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять, дванадцять поділити на три дорівнює чотири, дванадцять поділити на два дорівнює шість, вісімнадцять поділити на три дорівнює шість, вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять та двадцять один поділити на три дорівнює сім. Перевірили. А зараз переходимо до розв'язування простої задачі номер шістсот п'ятдесят п'ять на сторінці сто дев'ять. Слухаємо уважно. За три однакових зошити заплатили двадцять одну гривню. Питання: яка ціна зошита? Скільки ж коштує один зошит? Що для цього потрібно зробити? Так, потрібно двадцять один поділити на три дорівнює сім гривень. Відповідь сім гривень – ціна зошита. Запишіть розв'язання задачі в зошит.
Наступна задача схожа. Дев'ять вазонів розмістили на трьох підвіконнях, порівну на кожну. Скільки вазонів поставили на одне підвіконня? Про що йде мова в цій задачі? Про вазони. Так, скільки всього було вазонів? Дев'ять. А скільки підвіконнів? Три. Тож, по скільки потрібно розкласти на три підвіконня дев'ять вазонів? Як ми можемо дізнатися? А для цього потрібно дев'ять поділити на три дорівнює три. Відповідь: три вазони поставили на одне підвіконня. Запишіть розв'язання задачі. Час відпочити.
Ліво, право, плесь, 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 туп, туп, моточки, змотимо клубочки, плесь, плесь, плесь. Ногами і руками, плесь, плесь, плесь. Швидко жваво, плесь, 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 туп, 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 моточки, моточки, змотимо клубочки, плесь, плесь, плесь. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 туп, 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 мотики, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 туп, туп, туп. Усміхайся, плесь, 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 туп, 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 мотики, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 туп, туп, туп. Сонні рухи, рухом, рухом, плесь, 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 туп, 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 мотики, моточки, змотимо клубочки, плесь, плесь, плесь.
Молодці, відпочили. Переходимо до наступної задачі. Для собаки купили шість кілограмів сухого корму, а для кота у три рази менше. Діти, скільки кілограмів корму купили для кота? Якщо сказано, що у три рази менше, то за допомогою якої дії будемо з вами розв'язувати цю задачу? Звичайно, ділення – це задача на зменшення числа кілька разів, тому потрібно шість поділити на три дорівнює два кілограми. Відповідь: два кілограми корму купили для кота. Запишіть розв'язування задачі собі в зошит.
Наступне завдання потребує допомогу лінійку. Номер шістсот п'ятдесят вісім. Перед вами смужка. Потрібно виміряти її та в зошиті побудувати відрізок утричі коротший. Але перед тим, як будувати, потрібно знайти, скільки це сантиметрів, і скласти вираз. Подумайте, запишіть вираз та накресліть відрізок. Обов'язково. Простим олівцем і під лінійку. Домашнє завдання – працювати номер шістсот шістдесят та шістсот шістдесят один на сторінці сто дев'ять. На цьому наш урок закінчено. Дякую дітям за увагу. Гарного дня. До побачення.